Друзі, давайте подивимося підказки для вас від вищих сил. Отже, <clears throat> теж таке коротенький онлайн розклад коротесенький. Передбачення, підказки вам. Буде дві позиції, візьму по три карти. По три карти, кожна позиція. Перша, це друга позиція. Вибирайте свою і подивимось. Давайте так. Вибирайте. Перша, друга. Підсказки вам від вищих сил. Ставте на паузу, якщо що, якщо не вистачає часу. А ми поїхали, дивимось. Новий шлях. Дорогу здолає той, хто йде, у майбутнє вирушає сміливо. У вас відкриваються нові перспективи, відкриваються двері вам на реалізацію чогось дуже важливого. Для початку встанови, що ти хочеш реалізувати. Постав план, склади план, постав цілі і просто іди. Тут кажуть вищі сили вам, що вам пора в дорогу збиратися. Пора своє життя реалізовувати так, як би того хотілося б вам особисто. Куди вас кличе душа? Да. Нічого не бійтесь. З вами вищі сили. Тут прекрасно просто. Давайте ще пораду вам. Король кубків. Слухайте. В новій дорозі ви зустрінете свою людину, кохання, свого мужчину по судьбі. Вперед. Тільки в нове. Обалдеть. Який гарний розклад. Перша позиція папа, друга позиція привіт. Все, поняла. Дивіться, розказую. Значить, в вашому житті були важкі стосунки, стосунки не лише з чоловіками, а й люди приходили в ваше життя для пропрацювання, для карма, да, для уроку. Кожна людина в нашому житті є учителем. Ти можеш протистояти і заперечувати, чи прийняти основні уроки та проживати своє життя з вдячністю. Вам потрібно прийняти те, що було, відпустити його, і нарешті вам потрібно прокинутись. Ваше підсознання, тут так само свідомість, Ваша свідомість спить, а вам потрібно прокидатися. Що означає прокидатися? Подивися на світ, він куди дивовижніший за сни. Побач справжню красу і справедливість реального світу. Зрозумій його мудрість, і ти більше не захочеш від нього тікати. Тобто у вас десь іде на підсознательному уровні, я не хочу йти вперед, я не хочу розвиватися, бо я стою на місці, тому що боюсь, що мене чекає далі. У мене стільки болі було, в мене стільки випробувань лягло на мій шлях, на мою долю, що мені дуже важко рухатись вперед, мені дуже важко починати все спочатку, тому що я знаю, наскільки це боляче, я не хочу собі біль. Тут може бути стосунки, тут може бути робота, бізнес, так, щось нове починати. То знайте, будь ласка, що так, як ви думаєте, те ви притягуєте шторм твоїх думок. Як переповнена чашка, наша свідомість переповнена різноманітними припущеннями і думками. Щоб побачити істину, виплесни все зайве. Вам потрібно відпустити, бачите? От карти просто резонують один з одним. Прекрасні розклади. Ваше підсознання реально забите минулим. Оце минуле потрібно відпустити. Це вже було, все, більше його не буде. І як тільки ви це зробите, ви почнете прокидатися. І почнете бачити те, що відбувається навколо. Хто ви? Ви побачите себе істину. Порада для вас. Порада. Для того, щоб отримати щось дуже важливе і те, що вам необхідне для вас особисто, те, що вибираєте саме ви, вам потрібно скинути баласт. Не розумієте, як, наскільки все чітко. Десятка жезла нам завжди говорить про те, що у нас на спині є баласт. Це наше минуле, це наша біль, це наше горе, це наші страждання, їх потрібно залишити. І тоді ти зможеш дістати те, що ти хочеш, і це буде набагато легше. Ось такий в нас розклад для другої позиції. Всім дуже дякую за вашу увагу. Чекаю від вас взаємний обмін, лайк або підписка, або і те, і те. Коментар обов'язково, якщо резонує з вами, буду вам за це дуже вдячна. Також особистий розклад, замовляйте, номер телефону вказаний в описанні під відео. Також зараз діє акція, відповідь на ваше одне питання. Номер телефону теж я вкажу в описанні під відео. Звертайтесь, пишіть на WhatsApp. Все, всім папулечки.